Біжи, біжи, зайчишка. Ой, в нас трохи зайців хоч розведеться. Де? Щось шукає. Ну що, почалася посівна 23-м по сої. Поїхали. Пес на місці. Джоні. Цепу немає, шлейфами такими закриваємо. Зараз з ворота відіб'ємо і будемо гони. Зайчики бігають. Погано камера не передає далеко. Що случилось? Так отож я ж тобі про це й казав. Воно з грудочкою, бля, попіднімало. І тепер воно так само зараз стає. І пішов, і пішов ЮМЕС. Загортає вроді более-менее. Хоча труба на шлейфі показало, не годиться. Цеп набагато лучше.
Повезло, що земля рихла і пухка, що воно за сошником само й засипається. Ну, а взагалі видно нерівність після того. Тобто після культивації як було, так і осталося, не вирівнює шлейф. Ну, а накультивірували ми, звісно, спеціалісти в цьому году, ну як далі нікуди. Правду люди кажуть, що економія приводить до бідності. Маленько культивували, штампувати, быстренько посіяти, не морочитися з дисками і туди-сюди. І накультивували. Що один культиватор КПС, що другий. Так що, мабуть, трошки попали ми в цьому году. Як мінімум двічі бризкати. Раз по маленькому сходу тільки зійде, тому що тут бур'яняки будуть вже встелені, дай Боже. Ну і потім вже як період амброзії почнеться. Ось теж благополучно. Зелене стоїть. Я думав, на одному полі ми наробили гріхів, бо там по соїщі дуже багато соїщі нагортали. Ой, де пооставався бур'ян, ну він там з грудками його повивертало. Він, тобто не позалишав, що далі росте. Ну воно і тут таке саме. Фу, це спешка, економія, звісно. Та нічого вже, по-другому не буде, так що будемо цей год переживати так. Дай Бог, щоб соя нормально вродила, то з тим вже якось справимося. Ото такі діла. Йде, йде Аркадій назад ось. А ось культиватор з коточком. На жорстких лапах, конечно, культиватор класний. Ну щось він в цьому году вообще сплошав. Так полоса й осталась. Діатос. Пилюка стоїть. Накультивірували в цьому году. Надіюсь, хоч посіємо нормально. Сою сіємо ранню середню. В прошлому году вже сіяли таку, вроді більш-менш. Так що і в цьому году вирішили нічого не міняти.
Ну що, робота настроєна, можна і передихнути. В Жигулях комфортніше, ніж на сівалки. Аркадій сіє. Сівалка робить. Ну, підняли ми ті шлейфи взагалі, тому що затрамбовують вони і не видно колії, як сіяти, важко сіяти. Соя більш-менш загортається сама після сошника. Є, звісно, погріхи. Ну, будемо думати, що з ними робити. Може, коток його придаве, закоткує, а може, прийдеться і борінкою вдарити. Ну, в цьому году щось ми дохазяйнувалися капітально. На раундапові прийдеться розкошелюватися. <clears throat> Як то кажучи, скупий платить двічі. Один на одного тренділи, що той не так робить, і той не так робить, і на виході в обох одинаковий геморой з тим бур'яном, блін, получився. Тут ще, звісно, дуже багато, помимо бур'яну, дуже багато падалишнього соняшника посходило. І соняшник, звісно, як удме. В прошлому году на одному полі бризкав я падалишній соняшник. То, якщо чесно, ну як, раундап його то поприсушував, ну стояв він зараза все одно. Не полягав, навіть де молоденький був. То тут, в принципі, прийдеться, ну як, надовго не запускати, тому що, щоб воно дуже, як тільки соя повитикалася, тільки-тільки розложила листочки перві, і зразу заїжджати, літри по півтори бовтати, раундапу і бризкати, тому що нажнивуємося ми в цьому году. А так, може, хто його знає. Може, зря й переживаємо. Людей ще й кукурузи не сіє, чи то есть не кошені, і все нормально, ніхто нікуди не спішить. Щось буде. Хоч собаку погодую приблудну. Джоні, на. Хоп. То культивіруємо, то сіємо. Так хоч підгодуємо, приблудилась тут собачка в полях живе. Потихеньку то ми, то ще хтось щось їй дасть. Сало з'їла. Тепер хлібом годуємо. Джоні! Джоні, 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 Джоні. На.
Худа зовсім. Може не перезимувати. Так, ЮМЗ пече. На, собакен. Все, впорола ти вже й хліб. Чи впоров, чи впорола. Все, порядок. Залазь під машину в холодок, перележ трошки. Бо на тобі лиця нема на сонці, гацапериш. Треба якусь бутилку знайти та води налий. А, ні, вон болото, йди до болота попий. Давай, давай, бери, бери! Жени його до роботи, блін, не хоче нічого робити сьогодні. Катається, да? Іди сюди, молодець. Все, крайні гектари на сьогодні. 9 гектар досієм. Собакен, не мішай. І будемо вирушати додому. Вже тут по кукурузині сієм. І тут без шлейфа. Нормально загортає більш-менш. Коточком придавиться, буде отлично. Що саме дужче поразило, що по кукурузі покультивірувалося лучше, ніж по сої. Чи кажу по сої. Чим там ми по соняшнику покультивірували і по сої. То непонятно. Так що поки що так.